Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте серпня двадцять четвертого року. Сьогодні покажу один із найкращих пізніх персиків П Ф двадцять чотири нуль нуль сім. Американська селекція. Морозостійкий. Не боїться повернених заморозків. Дуже смачний, дуже урожайний сорт. Оце молоде деревце по низах тут начіплялося. Такі, ох, добрячі екземпляри. Зараз я вирву декілька. І ви бачите, от яка гілочка. Тоненька гілочка. І на ній раз, два, три, чотири, п'ять отаких величезних персиків. Дивіться. Хвилинку, друзі. Зазвичай вони спіють кінець, кінець серпня, початок вересня. Але в цьому році я вже казав, що воно все, все збіглося до кучі, все в, одне, в один час спіє. І все раніше, на тиждень, на два. Зараз я вирву і покажу вам його. Це чудовий персик, що там внутрі і на смак. Зважимо, друзі.
Напевно, так доречніше.
Це один із найкращих флемінгів, які є в природі. Флемінг Ф'юрі П Ф двадцять чотири нуль нуль сім.
І мені здається, що тут ще дуже важливо сфокусуватися на ось цьому, на предметі і тому, що взагалі, що взагалі довкола.
двісті шістдесят,
Тому що коли ми говоримо про незалежність, ну, принаймні, мені так
двісті п'ятдесят,
ми не часто маємо на увазі суму всіх яка відбувалася там напередодні або там кілька якісь
двісті сімдесят, двісті вісімдесят,
проголошення і так далі. З одного боку, це може цілком логічно, тому що
двісті п'ятдесят,
ці якісь асоціації і інакше вибудовуються, але все
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Друзі, це, звісно, для цього сорту дрібнота. Вони можуть бути і чотириста грамів. Ну, зазвичай так, двісті п'ятдесят — триста грамів. Деревце молоде, що з нього візьмеш? Та жара така стоїть. Не вспіває наливатися, все горить. Така <coughs> в цьому році погода. Зараз скуштуємо. Дуже красива м'якоть, друзі. Ярко-жовта, духмяний, соковитий. Фреш можна робити. Зараз скуштую, вам скажу. Дуже смачний персик. Ніяких прибамбасів, ніяких яблук, груш, ананасів. Справжній персиковий смак і аромат. Як масло, друзі, такий маслянистий, ніякої жорсткості нема. Хоча так візьмеш в руку, твердий, транспортабельний. Легка-легка, така якась далека кислинка, а так солодкий, шикарний сорт. П Ф двадцять чотири нуль нуль сім із серії флемінгів пізнього сроку дозрівання. Такий потрібно мати, тим більше, що він дуже врожайний, малохворобливий і морозостійкий. На цьому все, друзі, на сьогодні. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення!